Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Маємо кілька позитивних новин. Сенат США затвердив допомогу Україні в розмірі 60 мільярдів доларів. Тепер слово за Палатою представників. Також допомогу в постачанні зброї здійснюють ряд країн, зокрема несподівані Еквадор, Японія оголосили про збільшення потужностей оборонного комплексу і виробництва боєзапасів Франція і Німеччина, що означає також і збільшення постачання в Україну. Про все це, про те, що відбувається на фронті, безпосередню ситуацію в Авдіївці, мобілізацію її принципи, а також прогрес міжнародних угод в досягненні безпеки в сьогоднішній розмові з полковником, військовим експертом Петром Черником. Слава Україні, пане Петре!
Героям слава!
Відбулося, є вже інформація, відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандувача в оновленому складі. Згідно повідомлення, говорилося про наступні пріоритетні напрямки. Це фронт і захист прифронтових регіонів, і називалася Авдіївка, Куп'янськ і Південь, де необхідно також забезпечити всім необхідним снаряди, дрони і РЕБ. Як ви оцінюєте зараз ситуацію на фронті, де найбільш проблемні ділянки, можливо, крім цих, що були перечислені, чи, можливо, саме тут сконцентровані найбільші зусилля?
У стратегічному сенсі фронт ділиться на два плацдарми: великий південний і найбільш серйозний і гарячий східний. На східному фронті у частині, що стосується логіки нашого противника, нічого не змінилося і не зміниться. Ще 7 жовтня вони заактивізували дуже сильно бої за Авдіївкою, тому що Авдіївка – це ворота до усієї Донеччини, і вони від головної цілі вийти на адміністративні кордони цієї області, а також решток Луганської, не відмовляться і не можуть відмовитися. Чому? Тиран сам себе перепризначає на посту президента, йому потрібні хоч якісь хороші новини, в їхньому розумінні повне повернення під контроль, точніше повна окупація цих двох областей, це якраз і є тим позитивним результатом. За ціною у кишеню вони не полізуть. Якщо фюрер сказав, що треба цієї мети добиватися, вони будуть робити усе можливе. Чи є для цього потенціал? В частині технічному, ну тут величезні сумніви. Найкраще за себе говорять цифри. На цю хвилину майже 470 тисяч окупаційних військ в Україні на витяження лінії фронту поза 1000 кілометрів. Оцей весь особовий склад в сухопутній частині потребує щонайменше 6300 танків, є ледве 2800, потребує майже 19 тисяч бронетехніки, є ледве 7, і потребує в межах 7 тисяч ствольної артилерії, є неповних 5, тобто від 50 до 60%.
Забезпечення технікою більше немає. Разом з тим нагадуємо Бахмут. Бахмут був взятий виключно завдяки піхотним валам. 22 тисячі убитими поклав тільки один ПВК «Вагнер». А під Авдіївкою з 7 жовтня утрачено вже більше ніж 15 тисяч убитими, це більше ніж за війну в Афганістані, і майже 480 одиниць техніки. Це також неймовірно багато. Це повнокровна дивізія, навіть трошки більше, ніж дивізія. Нам вкрай важливо зірвати цей момент, щоб до голосування за Путіна вони не мали цих позитивних результатів, бо це дійсно буде впливати не на бидломасу, але на середовище еліти буде впливати. Це якраз той момент, котрий хай не в дуже сильний спосіб, але все ж таки буде розхитувати їх із середини. Отака реальність. А по півдню формується плацдарм на лівому березі Дніпра Херсонщини. Він украй важливий, поки що все у стані рутини. Чи буде ця рівновага порушена в обов'язковому порядку? Питання лише коли і за яких обставин. Цього я спрогнозувати не візьмуся.
Найбільше уваги зараз прикуто все-таки до Авдіївки. Дуже багато новин звідти відбувається. Повідомляють, зрештою, про те, що фронт рухається в обидвох напрямках. Також є інформація про те, що туди направлено сили підсилення, підкріплення або, можливо, ротації, які відбуваються. Наскільки ви бачите цю ситуацію?
Ну, я принципово не деталізовую тактичні ситуації. Я вже на своїй власній експертній кар'єрі переконався, що тактична ситуація в деталях, підкреслюю, в деталях дуже сильно нам шкодить. Загальний образ фронту і розуміння, що там відбувається, нашому глядачу, мені, думаю, вдалося донести, а деталізація, даруйте, це не до мене.
Згадували про техніку, яку використовує ворог. Маємо інформацію про те, що кінжали, які вони дуже довго називали потужною зброєю, яку ніхто ніколи не збивав, станом на сьогодні маємо від 10 до 16, мені здається, підтверджених випадків збиття цих ракет. Зараз почали говорити про циркон, нову цю зброю, і говорять про те, що вона вже використовувалася в Україні, і більше того, говорять навіть про те, що був збитий циркон. Чи підтверджується згідно ваших даних така інформація?
Те, що циркон застосований, підтверджено. В частині збиття, ну тут ще треба експертувати, я не готовий дати 100% відповідь, що він 100% збитий. Циркон – найсучасніша ракета морського базування, він в основному розроблений у протикорабельній версії для запуску із важких фрегатів класу «Адмірал Горшков» проект 22350, а також із підводних човнів найновіший «Ясень», дещо старіший Антей, якщо мені пам'ять не зраджує, там до 12 пускових установок, плюс мінус дійсно далекобійна ракета до 1000 кілометрів, декларують, що також гіперзвукова, але мене беруть великі сумніви, бо «Кинджал» виявився далеко не гіперзвуковим, «Кинджал» ніщо інше, як дороблена у повітряній версії ракета «Іскандер», і то є великі сумніви, що там є 14,5 тисяч кілометрів на годину, як вони декларують. З Циркона доволі важка бойова частина 200-300 кілометрів. І тут є два нюанси, які треба розібрати. Момент перший, якщо вони вдаються до застосування цієї ракети, це означає, що вони зуміли інтегрувати її в сухопутну пускову установку. Думаю, що це бастіон, тому що завдати ударів з морських платформ вони не можуть, бо немає цих носіїв акваторії Чорного моря. Ми розуміємо, що перелетіти континент умовно із Північного Льодовитого океану це нереально, бо всього на 1000 кілометрів. І що якби були пуски із Середземного моря, то також це обов'язково було б зафіксовано. Думаю, що це все ж таки пускова установка «Бастіон». І отже, інтегрували найновішу ракету, тобто не будуть здаватися, будуть шукати всі можливі варіанти, щоб завдавати нам дошкульних ударів. Але з іншого боку, якщо доходять саме до такої ракети, котра не придумовувалася, не задумовувалася для того, щоб її використовувати в сухопутній частині, це означає, що все геть кепсько у стратегічному сенсі із серйозним ракетним озброєнням. Хоча як кепсько, треба правильно підійти до розуміння цієї обставини в межах 100-130 ракет класів «Кинджал», Х-101, 555, П, та саме 800 Онікс, 3М14 «Калібр», Х-31, 35, Х-59, вони зуміли поставити на конвейер. Але якщо більше ніж 8 тисяч, аж стільки ракет застосовано проти нас, не зламало ходу війни, то і оцих от кілька ракет, бо їх не може бути більше ніж кілька штук, підкреслюю, навіть не кілька десятків, а кілька штук, ходу війни точно не зламають.
Пам'ятаю ваш принцип, про який ви говорили, якщо я раптом помиляюся, ви мене поправите, про те, що якщо буде сильна армія, ми завжди зможемо повернути територію, тому ми повинні формувати цю сильну армію. Зараз багато говориться про зміни до закону про мобілізацію, яка передбачає дуже багато нововведень, навіть крім того, кого і в який спосіб будуть призивати до армії. Другий момент, який я пам'ятаю, ви говорили про те, що України немає іншого варіанту, ніж, скажімо, такий ізраїльський принцип, коли готуватися і вчитися бути військовим повинно більшість населення України. Чи вважаєте ви, що таким законопроектом про зміни до закону про мобілізацію, який зараз розглядається, вдасться вирішити ці питання?
А який у нас вибір? Вибору у нас немає. Я не те, що не заперечую, я тільки твердо, твердо кристалізую свою позицію. Ізраїльська версія для нас найкраща. Чи вона буде реалізована, покаже час. Чи треба на цей шлях ставати, неминуче. І не більша частина населення, а абсолютно все доросле чоловіче населення, котре є здорове психічно і фізично, мусить мати базову воєнну підготовку щонайменше 5 місяців. До речі, в Ізраїлі служать всі, за винятком там крайньо ортодоксальних релігійних, які служать 32 місяці, які служать 24 місяці. Всі, без винятку, без винятку. Навіть люди із певними фізичними потребами, скажімо, у возику, усе рівно служить, бо якщо здорові руки і здорова голова, то виконувати штабну роботу не складає ніякої проблеми. Наш ворог екзистенційний, вони показали, що вони хочуть з нами зробити, і Путін дуже чітко, тверезо сказав, що він не зробить помилки Сталіна. А яка помилка Сталіна за розумінням Путіна? Він це ніколи не приховував, він це говорить відкрито. Він каже прямо, Сталін
Те, що не донищив українців.
Так, правильно, що він не донищив українців. Це помилка Сталіна. Сталін після Голодомору, коли вже приєднали Західну Україну, вдався до спроби перевиховання українців. І Путін каже прямо, я цієї помилки не зроблю. Як тільки умовно би ця катастрофа сталася, що стоять російські танки в Ужгороді, і це ковтає колективний Захід, вони влаштують нам кінцевий і підсумковий геноцид. Звичайно, всіх не виріжуть, виріжуть всіх активних, але ця різня буде фундаментальною, підкреслюю, фундаментальною. А якщо так, то який в нас вибір? Та нема вибору, просто нема. Ми програли саме їм на початку ХХ століття. Що вони влаштували? Голодомор, на голову не налазить здоровій людині досі, досі не можна це осмислити. Матері рубали одних дітей, щоб нагодувати інших. Ну як це обговорювати? Чи зараз що зміниться, та не зміниться. Буча, Бородянка, Ірпінь, ну оті всі слова не знаходжу. Геноцид по великому рахунку, ну творив не Путін, творив не Шойгу, не Бортніков, не Патрушев. Сафарі, ралі, розстрілу людей влаштували звичайні російські солдати. Їм ніхто наказів не давав, таких наказів не було. Вони собі це просто зробили, бо так вважають, що це правильно. Це зміст їхньої суспільної ідеології від найвищого Путіна до найнижчого рядового солдата. Чи буде цей мобілізаційний закон болючим? Буде. Ми 30 років не займалися оборонним укладом своєї країни, а тепер хочемо різко написати правильний закон. Це при тому, що більша частина нації не має мілітарного мислення. І знову ж таки, це мілітарне мислення в ізраїльтян формувалося з 1948 року, допоки вони отримали той результат спільноти, який вони мають зараз, практично 80 років. То ми за 2 роки думаємо, що ми щось сформулюємо в частині мілітарної культури. Буде боляче, буде гірко, буде дуже багато помилок. Але Але на цей шлях треба ставати. І ми неминуче на нього станемо, і ми неминуче його пройдемо. І за методом проб і помилок рано чи пізно буде побудована правильна, адекватна система оборонного укладу держави. Бо тут також є безліч помилок, армія, там, оборонний блок, ні. Вся спільнота, знову ж, конкретний приклад, ізраїльтяни. 7 жовтня дійсно мої опоненти праві, бо я з ними дискутую, кажуть, що пропустив Ізраїль удар. Пропустило вище воєнно-політичне керівництво, але не населення. Населення негайно, миттєво стало до бою. За 2 кілометри кібуц, молода жінка 30 років, зрозуміла, що відбувається, озброїла всіх до зубів, дали відсіч 25 хамасівців, не ступило у кібуц, ніхто не загинув. Молода пара сховала двох діточок, 8 місяців дала батькам знати, де діти заховані, стали до бою, загинули, 6 забрали із собою. Суспільство не пропустило, підкреслюю. А чому не пропустило? Тому що є мілітарний спосіб мислення.
Ну, більше
Усвідомлюють, що Хамас прийшов не з миром, а прийшов їх, а московити ще гірші, ніж Хамас.
того, якщо зараз послухати, про що говорять і керівники Ізраїлю, і яка дискусія відбувається, наприклад, через ЗМІ, то вони якраз так само зараз розглядають можливості зміни свого цього мобілізаційних принципів, які мають бути розширені навіть на ті категорії, які до цього часу, от ви згадували ультраортодоксальних євреїв, які цілком можливо так само будуть залучені до цих речей. І дискусія йде достатньо гостра в ізраїльському суспільстві. Але менше з тим, це просто, як на мене, свідчить тільки про те, що війни, які відбуваються, особливо яка відбувається в Україні, потребує певної зміни мислення, і ми мусимо бути до цього готові. Тим не менше, ще хотів вас запитатися все-таки про це партнерство України, яке ми дуже довго вибудовуємо, від якого насправді дуже залежить, наскільки ми зможемо реалізовувати наші плани. Підписано
Ну, якщо в частині стосується... Я зрозумів ваше запитання. В частині, що стосується зовнішнього світу, то, звичайно, все, що стосується активізації двосторонніх партнерських стосунків, особливо з нашими твердими симпатиками і прихильниками, такі як англосакси, і особливо скандинави, то це все має тривати. Ми розуміємо, що найгірше, що зробили московити, перекреслили четверту систему ялтинсько-потсдамських міжнародних відносин, і нова в інший спосіб, крім як силове протиборство, не постане. Ми мусимо шукати союзників якнайбільше. Однак все ж таки залишаються палким прихильником вступу в НАТО і все ж таки залишаються палким прихильником прямого воєнного союзу із США. Оцей прямий воєнний союз із США навіть краще, ніж вступ у НАТО. 18 країн мають такі відповідні стосунки. Ви правильно зауважили, світ мілітаризовується і мілітаризовується дуже шаленими темпами. В світі безліч нерозв'язаних проблем, і вони не будуть розв'язуватися в інший спосіб, окрім як силу. Ми розуміємо, що самостійно витримати цю війну ми не зможемо. Чи той каскад наступних воєн, який буде тільки у світі наростати. І, до речі, наша російсько-українська війна далеко не єдина, котра може зачепити напряму і нашу територію. Не забуваємо, що утворився великий глобальний південь. Не забуваємо, що флешмоб з арабо-азійського велетенського надконтиненту у Європу організований. Це дуже складна проблематика в частині їхньої інтеграції і асиміляції, а насправді з точністю до навпаки не інтеграції і не асиміляції, а ці люди мають колосально величезний приріст популяції, то складні виклики мілітарного, силового, насильницького характеру тільки попереду. І треба шукати союзників. І це правильна робота. Без FGM-148 Javelin на початку цієї війни я не уявляю, як ми б зупиняли ці велетенські в окремих випадках до 60 кілометрів сталеві колони. З цим допомогли наші союзники. Поки ми ще не вийшли на рівень власного воєнного забезпечення, його точно треба піднімати, і тут все робиться у правильному напрямку. Союзники – наше все.
Наскільки реальний, <clears throat> ви говорите про вступ до НАТО і прямий союз зі Сполученими Штатами, наскільки це реально, особливо, наприклад, до виборів нового президента США?
Без огляду до президентів будь-де в якій точці країни, якщо 18 країн уклали цей прямий союз, навіть Афганістан, той, котрий ще був до Талібану, Хамід Карзай, якщо вони зуміли, то чому ми не можемо? Так, є оцей момент самої Росії, але на стратегічну перспективу після того, як Російська Федерація неминуче розпадеться, а це станеться. Це станеться в обов'язковому порядку, тільки не сьогодні, не завтра і не післязавтра, але це буде, то чому ні? В тому то й суть, що по-справжньому розумні люди інтелектуально осмислюють, проговорюють і навіть кладуть на папір концепції, ідеї і так далі за десятиліття до того, як воно може статися. В цьому і є суть стратегічного прогнозування, експертування і пошуку правильного шляху розвитку. На мій погляд, це правильний шлях розвитку, і про нього не зарано говорити вже.
Будемо сподіватися, що так і станеться. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову, як завжди, за ваші фахові коментарі. Нагадаю, з нами був Петро Черник, полковник, військовий експерт. Дякую, пане Петро.